Я Матвіші Вікторія, учениця 10-го А класу обласного спортивного ліцею міста Костопіль Рівненської обласної ради. Познайомлю вас із створом Миколи Вороного Блакитна панна. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усвіхом з примар з поза хмар, попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить. Довгожданна, нездоланна, ось вона блакитна панна, гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна. А вона, як м'ясна чарівна, се є вродою святою, неземною чистотою, сміючись на полістках, на квітках променистою росою. І уже в душі моїй. Всяві мрій віться хмелем, арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні, голосні і сплітаються гротески.